Історичність е, часу вимагає від Європейського Союзу прийняття е, політичних рішень е, на базі необхідності, ніж такої стовідсоткової відданості навіть власним принципам.
Угу.
І я думаю, що те, що гуляє зараз в кулуарах в Брюсселі, ну зараз це умовно, там з двадцять другого року, як мінімум, це те, що можна приймати держави, а саме підконтрольну їхню частину.
Угу.
Е, і це правильний крок, бо тут же ж, в тому числі, е, головне, головне тут що?
Це як Кіпр.
Політичний сигнал показати Європейському Союзу і для жителів, наприклад, Молдови, і для жителів України, що дивіться, все, ви разом з нами, ми беремо політичну відповідальність, не просто там двері відкриті, як в НАТО, да? Двері відкриті, ви там вступайте, реформуйтесь, але рішення нема. Просто показати народу, звичайним, просто звичайному народу, що все, ви разом з нами, ми одна європейська родина, і це буде стимулювати якраз таки посилення цих держав. А, а потім якраз таки займатися вже спільно, вже спільно деокупацією територій. Бо тут треба розуміти таку річ, що Російська Федерація ж розпочала ось цю схему з мер-, створення мережі заморожених конфліктів з дев'яностих років. Для чого вона це робила? Щоб не дозволити цим державам спочатку повноцінно розвиватись, а по-друге, коли там був Ма-, Маастрихтський договір, посилення НАТО, розширення НАТО, інтегруватись цим державам, е, в Є С або в НАТО. Тобто, якщо, е, Брюссель приймає рішення, що ось поки не вирішено, то вони більшою мірою грають в російську парадигму, яка вирахувала їхню бю-, бюрократію, їхні настрої і у відповідності до їх настроїв поокуповувала певні частини в різних державах. Тому якщо буде противага у вигляді інтегруємо у міжнародно визнаних кордонах, але все робимо поки що підконтрольні території і допомагаємо деокупувати, це абсолютно реальна, м, схема, е, яка не зачіпатиме, наприклад, настрої всередині держав Європейського Союзу і зробить Європейський Союз більш сильнішим в політичному сенсі, бо вони йдуть на цей крок і їм треба вже нарешті росіян ставити на місце.